Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал КнигоОгляд. Нова секретна зброя Сполучених Штатів Америки захищає Київ від шахедів. Свою високу ефективність вона показала, відбиваючи останні атаки російських дронів в липні. Останнім часом Росія відмовилась від ударів невеликої інтенсивності по Україні скрізь. Удари наносяться масовано і концентровано для перевантаження системи протиповітряної оборони. В ніч на 4 липня, а далі і в ніч на 10 липня, тайожні дикуни атакували нас 550 засобами повітряного нападу. Основний напрям удару – це був Київ. Окупанти застосували 539 дронів типу «Шахед», одну аеробалістичну ракету Х-47М2 «Кинжал», 6 балістичних ракет «Іскандер-М» і 4 крилаті ракети «Іскандер-К». Ми збили 478 російських засобів атаки. Це становить 87% надійності системи протиповітряної оборони. Це дуже високий результат. Підтримуйте наш україномовний канал в Приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте нас, всі посилання під відео. Глядачі Тіктоку можуть побачити наше відео в Ютубі на каналі КнигоОгляд.